Шановний Михайле Тадейовичу, прийміть щирі вітання з нагоди вашого ювілею. Як колега хочу висловити глибоку повагу до вашого багаторічного служіння науці, освіті. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, нових звершень і невичерпної енергії для втілення всіх ваших задумів. Хай оточують вас любов, шана та підтримка близьких, колег, друзів, а кожен новий день приносить радість та задоволення від зробленого. Особисто від себе дякую вам за дружбу, за товариство, за поради, за гарні посмішки. Зичу вам особисто натхнення для подальших нових звершень.
Шановний Михайло Тадейович, сердечно вітаю вас з чудовим ювілеєм. Ваше життя – це яскравий приклад мудрості та відданості улюбленій справі. Як педагог і науковець ви виховали не одне покоління фахівців, поділившись із ними не лише знаннями, а й людяністю, силою духу та прагненням до нових висот. Бажаю вам міцного здоров'я, життєвої енергії, нових ідей і незгасного натхнення. Нехай поруч за вами завжди будуть люди, які цінують і поважають вас, а ваша наукова спадщина надихає ще багато поколінь.
Шановний Михайло Тадейовичу, вітаємо з прекрасним ювілеєм. Це значуща подія, яка свідчить про багатий життєвий досвід, мудрість і тепло серця. Бажаємо вам міцного здоров'я, душевного спокою, любові близьких і радості в кожному дні. Нехай щасливі моменти оточують вас завжди, а серце сповнюється вдячністю за прекрасне життя. Нехай у вашому домі завжди буде затишок у серці, спокій, а поруч люблячі люди.
Шановний Михайле Тадейовичу, вітаємо вас з величним ювілеєм. Бажаємо вам міцного здоров'я, нових ідей та ентузіазму. Нехай закони природи завжди працюють на вашу користь, а енергія не лише фізична, а й життєва залишається невичерпною. Нехай у вашій життєвій формулі завжди буде гармонія, натхнення, щасливі моменти з близькими людьми.
Шановний Михайле Тадейовичу, знаючи вашу завзятість, знаючи ваше творче натхнення, ми презентувати хочемо вам дві книги, які написані англійською мовою, з розумінням того, що ви як автор багатьох підручників, які видавалися в Україні українською мовою, зможете ще написати цілу низку гарних підручників для школи іноземною мовою. Ми даруємо їх вам і з ювілеєм!
З ювілеєм!